Коли нам говорили про лібертаріанство і про свободу у 2019 році, я так розумію, що нам збрехали. Тому що чиновники, нинішні чиновники України дуже-дуже полюбляють адмініструвати, управляти суспільством, причому в такому адміністративно-наказному порядку. Ну ось я чому про це говорю. Зараз про демографію, напевне, знають всі. Про проблеми з демографією всі, всі, всі говорять і особливої актуальності, пікантності надають деякі документи і деякі плани заселити Україну шляхом міграції. Знаєте, українці загинуть, а потім в Україну наїдуть хтось. Ну, хтось. Гарно повоювали, Україна для українців, все добре. Дуже дивний план. Так от, чиновники, напевно, для того, щоб трішки зняти ось це нерозуміння в українців, що взагалі відбувається, вони вирішили показати, що вони за український народ, вони вирішили стимулювати, ну, але в своєму примітивному розумінні, як вони це бачать. І так, в Україні пропонують запровадити податок на бездітність. Відповідний законопроект зареєстрували в Верховній Раді. І так, відповідний законопроект вже зареєстрували. Платникам збору і всі фізичні особи, резиденти України віком від 21 до 58 років. І так, для тих, у кого немає дітей, ставка буде 1,5%. Для тих, у кого є дитина одна – 1%. Для тих, у кого є дві дитини – 0,5%. Так, депутати пропонують поліпшувати демографічну ситуацію. Якщо ви не вірите, телеграм в шапці профілю. Це законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавств і так далі, і так далі. Комітет і так далі, інші комітети, ну тут Гетманцев, Потураєв, понятне діло. Авторський колектив тут величезний, поки що закритий від того, хто це. Народний депутат, суб'єкт права законодавчої ініціативи, народний депутат. Ну, окей. Окей. Знаєте, от коли на це все дивишся, думаєш, взагалі оці молоді люди, я колись пам'ятаю, коли казали, то треба, щоб в Верховну Раду прийшли молоді люди. Так проблема в тому, що молоді люди диктатори більші, ніж люди з досвідом, з досвідом життя і розуміння того, що таке соціальні процеси. Ці влетіли на фоні хтось Майдану, хтось іще чого-небудь, повлітали на фоні того, що вони активісти. І потім ці активісти виявили, що нічого, крім якоїсь диктатури, придумати не можуть. Це тільки в якомусь хворій уяві хтось вирішив, що стимулювати демографію можна, встановивши додаткові податки на громадян. Друзі, у вас там все окей. Може, ви щось п'єте, може, щось в повітрі, може, треба вийти повітрям подихати, ну, щось якось. Бо це неадекватно, це ненормально, на мою думку.